Мамо, мамо, мамо! Пройшло життя. Не варто було й труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду. Та вже й кінець. Переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні. Оці останні клопоти отбудь. Іти туди, куди мене ведуть. Аби отбути, все уже отбути, і більш не бути, більш уже не бути. Три дні дали на роздуми мені. А нащо вже тим смертникам три дні? Чи їх уже тримає що на світі? Це наче привид взяти на ланцюг. Щось ніби там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і вбивці. Збудована ж в'язниця ще коли. Аж ось де прихилю я свою втому. За скільки днів, за скільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому? Чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені вже різниця? Я теж убивця! Я убила Гриця. Ось за це мені така заплата. Із кам'яних мурів кам'яна хата. А вже світає. Сумно, сумно, сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і гліхо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Далекий гомін сповнює в'язницю. Десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, що я тебе в похід не проведу.
Це ж полк виходить за далекі гони, комусь тополя стане в головах. І дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах. Затисну вуха, чую крізь долоні, і ту церковницю прямо в бастіоні, і той соборний величезний дзвін. Все заридало хлопцям навздогін. А полк іде, нема коли журиться. Уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є, немає тільки Гриця. А я живу. Чого я ще живу? Промчали коні крізь мою в'язницю, копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це уперше. Виходить полк без пісні у похід. Все тихше й тихше, сумно вже не грають, шум даленіє, дзвони завмирають. Прощайте, хлопці, бийтесь до ладу, а я вже вам і пісню не складу.